На екрані ви бачите мій аккаунт в Interactive Brokers, це топовий брокер, який працює з українцями. Через нього я і ви також можете інвестувати в американський фондовий ринок. Тут є тисячі інструментів, і сьогодні ми розберемося з вами, як це робити.
Для того, щоб почати інвестувати у фондовий ринок, вам необхідно мати, по-перше, брокерський рахунок.
Брокерський рахунок відкривається дуже просто. Зараз я вам покажу, як зробити це вигідніше. Ось в описі буде моє реферальне посилання, за яким ви можете перейти і відкрити рахунок, отримати акції до тисячі доларів. Зараз з вами побачимо, що буде після натискання на цю кнопку. Ви натискаєте на посилання, і вам буде ось таке віконце, що Сергій запрошує вас зареєструватися і отримати до тисячі доларів. Натискаємо цю синю кнопочку «Відкрити аккаунт». І після цього вам треба буде заповнити ось цю анкетку, і далі воно вам буде вже покроково все розказувати. Верифікація така сама, як в інших установах фінансових, немає нічого там особливо важкого. Головне, звісно, один раз це зробити і вже далі користуватися.
Друге, як ви будете поповнювати брокера. Для цього до війни просто були свіфт-перекази, коли ти з банку там робив, заповнював реквізити і відправив. Вони там за день-два приходили і все було чудово. Наразі є певні обмеження, пов'язані з війною, тому я використовую зараз гаманець Genome. В нього є абонплата п'ять євро в місяць і переказ коштує один євро з Genome на Interactive Brokers через SEPA платіж. Це робиться буквально в кілька кліків.
Я особисто використовую Genome. Також посилання буде в описі, щоб ви знайшли, по-перше, те саме, по-друге, там теж якісь бонуси. Ось бачите, можна навіть бачити деякі мої транзакції нещодавні. Я можу сказати так, цей гаманець дуже зручний, відкривається теж за там, п'ять-десять хвилин, перевіряється протягом доби, і ви можете, ось бачите, поповнити баланс, ваш євровий рахунок. Бачите, тут збережені дані моєї картки, з якої я поповнював. І просто заповнюєте реквізити, поповнюєте зі своєї єврової карти в Монобанку, а потім робите переказ на брокера.
Якщо ви поповнюєте в робочий час в будні дні, то ви можете вже в той же день отримати ваш переказ. Особисто в мене так і відбувається всі рази, що я поповнював. І вже можна в той же день купувати акції.
Конвертація валют відбувається дуже просто. У головному екрані натискаємо три полосочки. Тут є ось в торгівлі конвертація валют. Вводимо, яка валюта вам потрібна. І вводимо, ну давайте для прикладу візьмемо там ось долари поміняти на євро. У вас буде зворотня ситуація. Ну давайте так, просто щоб я вам показав. І натискаємо ось тут зелену кнопку. Я не буду купувати зараз канадський долар, але так проходить ця операція. Після того, як ви її зробили, повертаємося. Далі торгівля. Вибираємо актив, який вам потрібен. Ось бачите, в пошуку можете ввести там. Людям дуже подобається, наприклад, Apple. Пишемо в пошуку Apple. Ось. Натискаємо Купити. В робочі години біржі ця ваша заявка реалізується і ви станете акціонером.
Диверсифікуйте свої заощадження і дивіться інші відео про те, як можна інвестувати і зберігати свої кошти в Україні.